Із настанням ночі на Харківщині на полювання на окупантів вилітає наш «Вампір». Цей дрон українського виробництва здатен знищити і танки, чимало піхоти. Безпілотник вправно застосовує 13-та бригада Нацгвардії «Хартія», що боронить Липецький напрямок. Роботу екіпажу бачила наша Ірина Антонюк. Дивіться ексклюзивний репортаж.
У суцільній темряві екіпаж готує вампіра до чергового вильоту.
Дрон з розряду Баба Яга, як називають її кацапня. Вони його дуже сильно бояться, люблять, уважають. Бояться, значить уважають. Так що, як тільки його чують, зразу ховаються.
Вампір великий, шумний, тому вилітає на полювання тільки вночі.
Він може нести противотанкову міну і може летіти на дальність дальше в полтора рази, ніж танковий вистріл. Ну, то есть намек ви поняли, к чему це йде противотанкова міна. То есть можна по танчику работать і даже не доб'є как бы. Так що це саме круте, що можна вражати цим дроном.
Але важку техніку у цих краях загарбники використовують нечасто, кажуть бійці, тому їхня ціль – переважно ворожа піхота.
Взриваються гарно.
Кацапи теж люблять їх дуже.
Взрива волна на кілометр десь доходить. Ударна хвиля.
Ну, чувствується по групі нашому.
Що? Да, так що якщо там 10 метрів десь зірветься, буде дуже больно.
Керують дроном вже з укриття, весь екіпаж починав військовий шлях в піхоті, але перекваліфікувалися.
Дрон — це було типу як хобі, цікаво було. Ми підрозділом з хлопцями скинулися на Mavic, і з мого підприємства люди допомогли назбирати нам на Mavic 3. Ну і з того вже все почалося.
Ці бійці прийшли у військо добровольцями ще на початку повномасштабного.
Ворог зайшов в твій дім і треба комусь обороняти це все. Ну, не мог сидіти, совість, мабуть, замучила. Пішов сразу.
Пліч-опліч працюють разом майже рік.
Головне підтримувати дружню атмосферу.
Просто тут кожен вміє пользуватися взривчаткою, то ми якби не скандалимо з друг другом.
І все. Да.
І в кожного зброя є. То тут шутки погані.
Пілоти заздалегідь отримують цілі від аеророзвідки і працюють ювелірно, бо позиції ворога і своїх побратимів ледь не впритул одна до одної.
Зараз нам дають по факту просто підкоректировку, тобто вони знають, що вони днем бачили. Ну, ми ж днем не літаємо, ми не бачимо. Тобто і вони самі нам вказують, куди саме вражати треба.
Працювали на Донеччині, а також у Серебрянському лісі. На Харківщині, кажуть, специфіка роботи інша через близькість до кордону.
Зараз над нами до вашого приїзду висіло в нашому квадраті від 6 до 8 крил.
Просто
Ну, вилітати просто нереально працювати.
Та все ж працюють і вражають ворожі цілі щоночі.
саме головне здоров'я тут не втратити своє.
Ну, стараємося.
Ну, воно вже просрано трошки.
Ну да, воно вже втрачається з таким режимом.
Та завдяки от такій нічній роботі екіпажу найбільше втрачає саме ворог, як техніку, так і живу силу. А наші воїни впевнено тримають оборону на одному з найгарячіших напрямків фронту, де окупанти ще з травня намагаються безуспішно наступати. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.